Ні, бачу. Ігор, привіт. Чу, чу... Там по звукам трохи бувають.
Мгм. Та то вчора час трошки було.
Доброго дня, шановні присутні. Ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня.
Є зв'язок.
Чуємо і бачимо.
Включити звук. Так, добре. Дозвольте відрекомендуватися. Мене звати Дергун Надія Миколаївна, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Давайте для початку ідентифікуємо присутніх учасників громадських слухань. Ігор Швець. Пане Ігоре, представтеся, будь ласка.
Так, добрий день. Звати мене Ігор Швець. Я представник суб'єкта господарювання м, акціонерного товариства «КОНЦЕРН ГАЛНАФТОГАЗ». Е, фі- Фірма наша «Моноліт Проект». Ми виконавці звіту з оцінки впливу на довкілля.
Так, дякую вам. І ще один представник у нас є. Представтеся, будь ласка.
Кузовкін, начальник відділу проектування.
Повторіть, будь ласка.
Чути? Чути нас?
Так, так, чути.
Так, так.
Віталій Кузовкін, представник А Т «КОНЦЕРН ГАЛНАФТОГАЗ».
Так, дуже приємно. Давайте зачекаємо десять хвилин, можливо, приєднаються представники громадськості, і об одинадцятій годині десять хвилин продовжимо наші громадські слухання.
А можете запитати?
Відео.
Так, ну що ж, продовжуємо наші громадські слухання. Скажіть, будь ласка, як мене чути, видно? Що у нас зі зв'язочком?
Добре.
Все, тоді, отже, добре.
Чути.
Отже, громадські слухання ми проводимо двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Замовником у нас виступає акціонерне товариство «КОНЦЕРН ГАЛНАФТОГАЗ». Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це реконструкція А З С з встановленням Е Г З П за адресою проспект Незалежності сто сорок сім, місто Могилів-Подільський, Вінницька область. Громадські слухання. Я дуже попрошу в когось вімкнений мікрофон, напевно, в пана Ігоря. Так, дякую. Громадські слухання в нас проводяться на вимогу закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він планує провадити. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання громадських слухань процедури оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два підпункт два статті сімнадцятої цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два підпункту два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину дванадцять хвилин у нас присутніх два представники управління та два представники суб'єкта господарювання. Громадськості на даний час не виявлено, у зв'язку з чим, відповідно до вимог постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючий на даних громадських слуханнях. Відповідно, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «КОНЦЕРН ГАЛНАФТОГАЗ» стосовно планованої діяльності реконструкція А З С з встановленням А Г З П за адресою проспект Незалежності сто сорок сім, місто Могилів-Подільський, Вінницька область. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Отже, всім дякую за увагу, бажаємо мирного та гарного дня.
Дякуємо, дякуємо вам теж навзаєм.
Дякую вам. Навзаєм.
Всього доброго, до побачення.
До побачення вам, до побачення.
Щасливо.